Піхота – це база. Біч сучасної війни – це дрони, дуже ускладнюють життя насправді. Я ж можу, да? <laughs> Коли коробка під'їжджає нас забирати, і коли я вже в ній сижу, бригада оперативного призначення завжди десь в якійсь двіжухі, щоб людина просто могла, мала в собі сміливість вийти і щось зробити, якусь роботу.
Чому піхота – це основа війська?
Тому що на піхоті все тримається. Піхота приходить, піхота закріпляється, піхота забезпечує утримання позицій.
Що піхотинець бере з собою на вихід?
В основному моя робота зводиться до перебування на місці бойових дій максимум до доби. Тому з собою я беру найнеобхідніше – це боєкомплект, трошки магазинів тут, трошки на ер пе ес, ну, звісно, зброя, засоби індивідуального захисту. Зайвого з собою не беру, може там пару батончиків, просто продержатись день, воду, там максимум одна-дві пляшки на групу.
Які традиції є у вашої групи перед виходом?
Я ж можу, да? <laughs> У нас дуже багато гарячих обговорень е, <laughs> потенційної задачі, е, гарячих обговорень вже поставленої задачі. Думаємо взагалі, що ми будемо, як робити. Саме настроювання відбувається в дорозі, коли ми просто вже сидимо в машині, в броні, їдемо мовчки, тому що воно і гучно, і зосереджуємося на тому, що нас чекає попереду. І я думаю, там відбувається основний процес налаштування голови на роботу.
Що є вашим талісманом?
Напевно, рідні, бо я часто думаю останнім часом про них перед виходами, на виходах, коли просто вже так затища, типу у нас якась пауза, знову ж таки, коли є пауза, лізуть і думки всякі. Тому я більше як думаю про них, думаю, що це якби є е, та ціль, до якої я прагну дійти, е, яку я прагну зберегти.
Що найважче в роботі піхотинця?
Дрони і переміщення. Треба переміщенням сховатись від дронів.
Як долаєте стрес на позиції або під час виходу?
Чесно кажучи, стрес якось відходить на другий план. Коли ми вже вискакуємо, я вже розумію, що все, ми приїхали, е, і якось от емоції трошки відходять в сторону, і я починаю вже більше Там, е, думати про саму задачу, там, дивитись на хлопців, орієнтуватись на них, е, вони орієнтуються на мене, дивляться на мене, ну, тобто така взаємодія.
Найбільша радість піхотинця.
Коли коробка під'їжджає нас забирати, і коли я вже в ній сижу, через якийсь час поїздки, коли я розумію, що ми вже від'їхали від е, як, активної зони, вже тоді трошки і більше полегшення, і більше радості, що от, все, нарешті ми їдемо додому, своє діло зробили, можемо їхати відпочивати.
Які три риси крутого піхотинця?
Перше – це е, впевненість в собі, друге е, вміти сприймати інформацію, і третє – просто бути, ну, більш-менш сміливим. Я не кажу там прям супер хоробрі, як якісь там лицарі чи щось таке, чи супер там якісь бойові рекси, але ну, щоб людина просто могла, мала в собі сміливість е, вийти і щось зробити, якусь роботу.
Бути піхотинцем в бригаді «Спартан» – це
Е, <laughs> ну, для мене це престижно, тому що я і до цього чув про цю бригаду в новинах, тобто я знав, що вони десь там працюють, якось себе зарекомендували. Бачив там окремі збори теж на бригаду час від часу. Знову ж таки, як бригада оперативного призначення, то, то вони завжди десь в якійсь двіжухі. Там рівень цієї двіжухи може бути різний, але знову ж таки, це ніколи не буває якоюсь легкою прогулочкою по парку. Ну і, звісно, як це перший мій досвід служби, ну, ще й в такій бригаді, тому я намагаюся якось е, перейняти все те, що е, тут відбувається в плані е, там, якихось планувань, е, загальної роботи.
найкраще побажання піхотинцям у професійне свято.
Я бажаю всім піхотинцям е, якнайшвидше повернутися додому, щоб е, повернутися з перемогою, повернутися цілими, неушкодженими, повернутися до своїх рідних, до своїх домівок, е, нарешті повернутися до хоч якогось мирного життя і не, не забивати на свої е, обов'язки, які покладені зараз, тому що від цього залежить, е, де ми всі будемо завтра.